Майже сім тисяч нових підтверджених випадків захворювань на ГРВІ, Covid дев'ятнадцять та грип на Прикарпатті за минулий тиждень. Хто нині у групі ризику та чи варто мешканцям області бити на сполох? Розказуємо.
Зростання кількості хворих на двадцять шість і три відсотки може здаватися загрозливим. Втім, медики заспокоюють, воно є прогнозованим та навіть меншим, аніж минулого року.
У нас прогнозований ріст захворюваності в межах десяти-двадцяти відсотків, цей тиждень трошки вище, захворюваність двадцять шість відсотків ріст. Е, якщо подивитися за аналогічним періодом, ми йдемо на рівні минулого року. У нас дещо незначне зниження кількості, е, захворівших порівняно з, з аналогічний період минулого року. Е, з-, е, нижче середнього багаторічного показника, трошки вище підпорогу. Це свідчить про те, що в нас в області розпочалась циркуляція збудників, е, грипу.
Найбільше на ГРВІ хворіють неповнолітні, майже шістдесят два відсотки з усіх випадків. Covid натомість загрожує літнім прикарпатцям.
І переважно хворіють у нас зараз на даний час шістдесят відсотків це є діти п'яти-чотирнадцяти років, тобто шкільного і дошкільного віку. На Covid хворіють переважно старшого віку, тобто люди, які вже мають якісь, о, о, хронічні захворювання. Ну і відповідно ми маємо, але загальна кількість є невисока у госпіталізованих, це в межах двох з половиною — трьох відсотків.
Медики додають, вакцин від ковіду у державних закладах нині достатньо. А очепитися від грипу мешканці області зможуть лише у приватних клініках.